Сьогодні п'ятнадцяте травня, всіх вітаю. Вийшла на город, щоб записати огляд городу на сьогодні. Це у мене експериментально в контейнерах вирощуються рослинки. Далі трішки помідорів. Це експериментальна грядка з картоплею. Я восени випущу відео. Частина картоплі взагалі не зійшла, але не страшно, кавуни туди підсію. Тут вирощую бур'яни для курей, дві смородинки і третя висока. Тут у мене тепличка з кавунами та огірочками. Почувають себе добре, уже місяць збираю врожай. Йдемо далі. Тут рядочок фасолі, вона не зійшла, зараз дощова погода, я підсіяла ще. Е, рядочок з кавунами на сітці будуть рости, рядочок огірочків, ряд помідорів. В цьому році я їх не пасинкую, взагалі не слідкую. В минулому році був сильний град, дуже сильно побило мої помідори, я на них обідалась. Все, більше не буду пасинкувати, хай ростуть як хочуть, це високорослі. Тут я садила диню, але вона не зійшла, зійшов тільки одна, один кущик. І я підсадила сьогодні, підсіяла огірочками. Тут у мене поле з картоплею, невеличке, тут шість рядочків, довжина рядочків п'ять метрів. Тут я на агротканину посадила гарбузи, там е, компостер, і в компостері самосівом виросли кабачки, гарбузи та помідори. Тут е, експериментальна картопля в ящиках. Без землі, там зовсім капельку землі я сипала в соломі. Йдемо далі. Картопля вже ця відходить. В цієї картоплі я не знаю сорт, в неї дуже класний потенціал, вона зав'язує до п'ятдесяти клубеньків, картоплинок, але вони мілкі. Їй, скоріше всього, щось не підходить в кліматі. Я вже другий сезон намагаюся виростити, вже другим способом, але поки що результату я не бачу. Ну, буду копати, буде видно краще чи гірше. Тут у мене чотири сорти купованих. Тут сорт Есмі, сорт Рив'єра, потім якийсь розовий ще сорт і сорт ем, Арієль. Я там підписала, висять значочки, буду копати, покажу, що який врожай дало. Е, момент, ця картопля постраждала була від е, заморозків, вона наросла наново. Це означає, що е, не буде такого врожаю, який би міг бути. Але не страшно, їдемо далі. Тут кукурудза, яку я вирощувала з розсади, вона вже зав'язує, вже є качанчики. Половину хтось з'їв, я підсіювала. Тут я сіла кавунчики, не зійшли, підсіяла кабачки, зійшло тільки два штучки. Тут третього Марта я садила молоду картоплю. На молоду картоплю. Зараз підкопую, і купувати молоду картоплю мені взагалі не потрібно. Малина. В минулому році її дуже сильно побило градом. Там понизу ще можна позбирати трішки ягідок. Ну, наростає молоденька, в наступному році буде. З цього боку полуниця. Буду її пересаджувати в грядки. Далі кабачки, капуста. З капустою взагалі біда бідова. Вона і там є. Так вже вийшло, що у мене на участку є вовчок, вона ж заразіха капустна, і воно просто вплітається в коріння капусти і не дає їй розвиватися. Це останній рік, що я намагаюся вирощувати капусту, надіюсь, що вийде. Тут в контейнері у мене сидить зайва капустинка, яка не влізла, та якийсь помідорчик, теж який не вліз. Це двохметровий горошок у мене попри забор, він уже почав зав'язувати. Тут два сорти, один білий і один фіолетовий. Фіолетовий бачу квітне, білого щось не бачу. Напевно, його просто не посіяла або кури виклювали, бо ходили тут гуляли. Кабачки вже є, вже знімаємо врожай. Он один і он другий. Та, ой, не видно, ну добре. Я другою рукою тримаю зонтик, бо дощик накрапує. Тут я е, сипала насіння, як попало, бурячка. Там теж помідорчик є. Зійшов погано. Це весняний посів. Часник уже підкопувала, вже достатньо якісна голівка. Це суниця е, Барон Солімахер, ще якийсь сорт на букву Р, і якийсь білоплідна і жовтоплідна. Дві отаких жменьки в день. На початку одна жменька, зараз вже дві жменьки в день можна зібрати. Площа тут метр на сімдесят сантиметрів. Тут я вирощую пряні трави, там у мене трішечки лаванди є, розмножую, і часник. На цій грядці в мене ростуть трішки кабачків і полуниця. Ось ця маленька площа полуниці, це другорічка, вона, по суті, кормить зараз мене й мого сина, кожного дня по тарілочці полуниці дає. І дитина дуже задоволена, зараз їсть зі взбитими сливками. Це новенька грядка, я її зробила недавно, посадила, молоду капусту мені подарували, лишки розсади. Білокрилка літає, але нічого страшного. Вона вже почала зав'язувати. Тут в мене смородина попри край посаджена, і я, поки смородина розростеться, підсадила полуницю. Смородина вже достигає, вже її можна збирати. Це другорічний кущ. В минулому році побили градом.
Ой, груші зав'язуються. Не так багато, як в минулому році. Маловато груш цього року. Так само, як і яблунь, в принципі. Це крадена смородина. Називаю крадена, не знаю сорту. Просто гілочку зірвала попри дорогу і вкорінила. Калина. Там під калиною в мене росте ревінь. Може, бачите, оті великі лопухи. Тут я посадила пасинки помідорів, вони прийнялися, уже квітнуть і зав'язують. Це гарбузи е, сорту Хоккайдо. Мені він дуже сподобався. Виросло три штучки з п'яти насінин. Далі в мене помідори попри сітку посадила, теж лишки були. Тут гігантська полуниця сидить е, на розмноженні. Тут же е, жимолость у мене стоїть і єжевіка теж на розмноженні. Далі виноградик е, без насіння, який всередині, без кісточок, маленький, біленький. Його можна сушити на ізюм. Е, ну, моя дитина просто його дуже любить, і я гілочку вкорінила, тепер вирощую. Тут ось такий курятник зимовий, утеплений. Мої курчатка вже гуляють. Я їх недавно купила, і вони зараз вивчають свою територію нову. На цій грядці у мене росте картопля Сарпоміра і Уніка. В переміжку посадила, це були не, ну, остатки з посінкового матеріалу. Поганий матеріал був, але за рахунок того, що картопля росте по, по суті в грядці із компоста, вона дуже добре себе почуває. Виліз гарбуз з самосівом, пішов по картоплі, пішов на сусідню грядку вже. Тут цибулька. Не видно голівок, тому що засипано шелухою. Там як шелуху трошечки відгребти, там уже достатньо велика голівочка. Ремонтантна полуниця вже другий раз квітне, купила, теж на розмноження посадила. Тут в землі висаджена сарпоміра сразу, вона навіть по кольору відлічається. А далі уніка в землі з добавленням невеликої кількості органіки, куріного помьота, ну і такого, що знайшлося на участку. Із мінусів в землі ця картопля себе почуває набагато гірше, ніж ось в компості. В компості картопля набагато краще. Це перший цвіт. Я не знаю, як вона в мене вродить в цьому році. Буду дивитися і прирівнюватися до звичайної картоплі, яка районірована по нашому е, участку, по нашій землі. І ось ця, яка привезена з-за кордону. Бурячки у мене на насіння посаджені, скоро вже буду збирати.
Це лук порей, цибуля порей. Вона, звісно, пом'ята тут у мене ця грядка. Цибуля Exhibition. Постійно задіваю її шлангом поливочним, тому вона така стрьомненька. Вирощувала з розсади. Голівочки вже зав'язуються чудові, буде добрий врожай. Я її вирощую на консервацію і просто на салати літні. А порей я вирощую для е, гарячих салатів, мені дуже подобається. Ну і супи класні. Морква, яку треба прорвати, ніяк руки не доходять. Тут у мене виріс один гарбузик, ой, кавунчик, арбуз хотіла сказати. Кавунчик, е, е, як він називається, господи, Янусік. Він буде жовтого кольору. Це я посадила лохину. Вона розростається тільки перший рік. Кукуруза з укропчиком, горошок. Тут всякі лишки розсади, боби. Там боби не зійшли, я підсадила гарбуз кущовий. Так, тут квасоля, теж гарбуз кущовий підсадила. Перчики цей год погані, кущова ем, цибулька. Перчики вже зав'язала, але купована розсада, ну така погана, а моя ну зовсім малесенька, ну може щось і вийде. Тут в бочці сидить батат. У мене він і тут є, і в наступній бочці є. Але тут самосівом ще помідори виросли. Бурячки теж сіяла, як попало. А це я садила із розсади, боже, як же він називається? Забула. Стручковий. Ну, потім напишу, як згадаю. Далі у мене квасоля і клаптик експериментальної грядки. Тут картопля з насіння росте, хочу виростити свою супереліту. Два баклажана сидить, мангольд, трішечки базиліка ось тут. І там не видно, там по край посадила спаржу настоящу, справжню, спробуємо потім. Тут у мене сидить ем, карлік помідор, мангольд карлік називається. А тут самосівом помідори у відрі виросли. Просто у мене було відро з органікою. Зайдемо зараз в теплицю з помідорами. Цей рік вирішила також нічого не робити в теплиці. Як ростуть, так і ростуть. Підв'язала і хай як хочуть. Салати вже треба курям віддати. Ну, отак три грядочки помідорів. Тут я готую зеленушку на підлив картоплі. Ну все, участок я вам показала, огляд зробила. Найкраще подобається, як виглядає малина.